У нинішню еру інформаційних технологій в місцях, де раніше гаряче аплодували, тепер холодно та безлюдно. І не тому, що зараз зима. Не треба нікуди йти, адже дома завжди можна подивитися серіал, послухати улюблену пісню чи скачати щось цікаве з інтернету. Сьогодні варіантів є безліч. 50 років тому телевізори були рідкістю, а про комп'ютери писали хіба що у фантастичних романах. Як наші попередники проводили тоді свій вільний час, де збиралися і що слухали рівненські меломани у минулому? На сьогодні майже немає даних про музикування у Рівному в добу середньовіччя. З деяких історичних джерел відомо, що перші бали та вечори, де б могли звучати різні мелодії, належать до часів Марії Несвицької. Вона гідно приймала гостей та цікаво розважала представників тодішньої інтелігенції. Пізніше музикували в стінах цього приміщення. Власники палацу, князі Любомирські, також досить часто організовували різні розваги для польської шляхти. На жаль, для простих городян ці заходи були недоступними.
І музика була у всі часи. Яка вона була, ми не можемо сказати. Ну, звичайно, що було. Це було фортепіано, це була скрипка, були камерного плану ансамблі. Князів Любомирських, один із їхніх родичів Казимір, який був піаніст, композитор, часто приїздив з Варшави, де він вчився, приїздив і тут у палаці Любомирських, значить, влаштовували музичні вечори.
На початку ХХ століття центром культурного життя стає театр Зафрана. Сюди приїжджали відомі російські та українські актори. Глядачі з задоволенням відвідували їхні спектаклі та вистави. У 20-30-х роках минулого століття рівненські діти вчилися музикувати в приватних школах та благодійних класах при костелі. Деякі вчителі проводили індивідуальні заняття.
На голову місті нічого не народжувалося. Були музичні класи. По-перше, при Польщі були Професійні викладачі, які закінчили Варшавську консерваторію, це були піаністи, це були скрипалі. Не було державної, були приватні школи Шимановського, Нементовського, класи при костелі, де, будемо так знову ж таки казати, еліта, яка мала фінанси, вона вчила своїх дітей, так як по всі часи.
У 1939 році було відкрито першу державну музичну школу. Пізніше її випускники стали відомими далеко за межами Рівненщини. Донедавна тут стояв кінотеатр «Партизан». Сюди рівняни та гості повоєнного міста приходили не тільки дивитися фільми. Перед початком кіносеансів їх розважав оркестр. Дирекція кінотеатру уклала відповідну угоду із працівниками філармонії. В оркестрі грали професіонали. Тому любителі дивитися кіно, як правило, приходили раніше, щоб послухати музичні твори наживо.
Если связано было с музыкой, сама программа, вот, то значит старались, вот про Штрауса там были кинофильмы, то мы старались играть его произведения. А так и играли, значит, серьезная музыка была, увертюры там разные, попурри из оперет.
Репертуар оркестрів затверджувала спеціальна комісія. Окрім обов'язкових творів радянських композиторів, музиканти розучували інші мелодії. Іноді в програмі з'являлися мотиви, почуті у фільмах. На той час в оркестрах міста грали люди, які здобули музичну освіту за Польщі. Культурне життя Рівного змінилося після 1955 року. Тоді тут з'явилося училище, яке було і залишається кузнею професіоналів, відданих музиці.
Які дійсно вже мали грати джаз.
Ці люди збагачували духовний світ слухачів.
Ну, а джаз не ще раз вертаюся, це не джаз, бо це була естрада, це були аматори, це були люди, які закохані в музику, які створювали колективи.
Вони грали різну музику, подекуди навіть джаз.
Вони створювалися при будинках культури, створювалися вже танцювальних, які грали на танцях, удосконалі, самі писали музику. Училище давало свої відповідні кадри. Це були композитори, аранжувальники, інструментувальники, які йшли вперед, може, в деякій мірі своєї епохи.
60-ті роки ХХ століття – особливий період в музичному житті міста. З'являються нові оркестри. У минулому ресторани відвідували не тільки заможні жителі міста. Час від часу це могли дозволити собі і звичайні трудівники. Одним із найпрестижніших місць радянського Рівного був ресторан «Україна», що розташовувався у цьому будинку.
Сюди прагнули потрапити всі. Хтось відзначити ювілей, а хтось послухати гру професійних музикантів. Особливою популярністю цей заклад пізніше користувався серед студентів Інституту культури.
Всі ж музиканти, то, безперечно, ми старалися піти там на День студента в ресторан «Україна», тому що там, наприклад, ну, склад був такий, грали в дві флейти, де зараз такого ніде в Рівному не побачиш. У них в репертуарі Джордж Дюк із репертуару Стіві Вандера. Одним словом, вони вже були на рівні, вони грали із зразки нашої, ну, вітчизняної естради, але зразки такі більш-менш серйозні.
В ті часи музиканти намагалися розширити свій творчий кругозір. Незважаючи на гостру ідеологічну критику культури Заходу та пильний контроль цензури, вони намагалися йти в ногу з часом.
І такий основний поштовх був не тільки для мене, а для всіх музикантів, коли ми подивилися кінофільм, де знімався оркестр Глен Міллера «Серенада місячної долини». Там знятий це був оркестр, і там було прекрасне звучання, знята грамота, і нам це все подобалось. І от тому ми вирішили теж продовжувати, але не маючи школи, ми грали, естрадний такий напрямок був.
Вже тоді робилися спроби грати джаз. Це були невеликі імпровізації та сольні вставки в різні твори, дозволені цензурою.
Про відпочинок жителів країни Рад дбали їхні роботодавці. Керівники великих підприємств створювали клуби дозвілля та відпочинку. У кожному колективі діяла обов'язково на той час художня самодіяльність, як і в клубі залізничників, від якого не лишилося й сліду.
Щороку під час загальнодержавних свят рівняни могли побачити мистецьку творчість будівельників, працівників заводу високовольтної апаратури та інших підприємств міста. Звичайно, якщо самі не були задіяні в масових заходах.
В 60-ті роки осередками культури де в нас були? Це театр драматичний був. І це були будинки культури. В будинках і ці всі колективи естрадні, такі після цього створювалися, вони були при будинках культури. Їх створювали в основному для організації і супроводу вечорів відпочинку молоді. Ну, як в нас зараз дискотеки, а тоді були просто вечір відпочинку молоді і були танці.